Привітики! В нас сьогодні вечірній такий влог, тому що цілий день працювали, в принципі, нічого цікавого. Завтра також о 4 ранку на роботу, тому що в Україні перевели годинник, так як ми працюємо за українським часом. Ми тепер будемо вставати не о 5 ранку на роботу, а о 4. Єдиний плюс, що ми будемо закінчувати її також на годину раніше, тому буде більше часу для своїх справ. Ось так. Але таке. А зараз ми працювали до 8 вечора і на четверту на роботу, тому часу щось навіть знімати і показати взагалі немає, тому що, в принципі, з дому навіть не виходимо. Але зараз прийде до нас в гості Інна Женя ненадовго, і хочемо десь вийти чуть-чуть прогулятись і назад додому, тому беру вас з собою.
Ось зробила салат. Це Інна нам вчора все принесла, а тюна у мене була, тому салат з тюни. Далі розморозила горішки, ще мама привозила, пекла. Олег приніс 3 банки молока і мені презент. Олег завжди ходить в магазин, мені щось купує. Кіндер для хлопчиків. <laughs> Цього разу для хлопчиків. Сказав, що для дівчаток закінчились. Ну нічого. Також Інна вчора нам купувала багет, але я його підсмажила, щоб він типу був такими більш сухариками. І будемо зараз у нас такий багет з салатом. Все, більше нічого немає. Женю прийде і хочемо зробити ось такий чай. Я вам його показувала, я купувала в Хояні. Ми вчора один випили, але я вже не знімала. Сьогодні вам зніму, покажу. Він так гарно розпускається, така величезна стає квітка. Зараз запарю, вам покажу. Я хочу вам показати, я ж в Duty Free купляла набор Rituals. Ось я вже його трішки розпакувала. Ми вже вчора запалювали свічку. Так, оп. Сюди входить пінка для душу, ось така велика. Далі скраб. Скраб маленька версія, у мене є велика баночка, це щось маленьке, я думала, теж буде велика. Далі це в нас що? Body крем, тобто, ну, крем для тіла. Ось такий дуже класно пахне ця серія мені ялинкою, дуже прикольний запах. Далі свічка така велика. Опа, ми вже вчора її запалювали, пахне дуже класно. Ну і пінка для душу, все. Набір коштував $40. Ось що у нас вийшло з тієї кульки. Бачите, тут такі різні квіточки, різні троянди. Гарний запах має, бо вчора у нас був трішки інакший. Там була одна велика просто квітка, а тут такі різних багато квіточок. Запах приємний, такий квітковий. Зараз будемо пробувати. Ми вже напилися чаю і йдемо на прогулянку. Якраз заодно заберемо Віку. Вона пішла з Вікою гуляти. Тут якесь таке застілля цікаве. Квіти. Тут також їдять. Ми мали йти на волейбол чи на баскетбол, Женя хотів, але передумали, бо Аліса захотіла на якісь машинки, тому йдемо на машинки кататись. Пішли на таку волейбольну площадку і тут Віка і Віка. Привітики!
Я не звоню. Ми сидимо, наблюдаємо.
Що ви, красотки?
Сидимо, наблюдаємо.
Наблюдайте, а чому ви не приймаєте участь? По дорозі також якийсь типу місцевий ресторан. Звичайно, все на вулиці, жива музика, класно. Ліхтарики.
Xin đón tất cả quý vị và các bạn đã đến với quán nhậu tối ngày hôm nay và mong rằng ban nhạc chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị những cảm xúc thật tuyệt vời và mong rằng chúng ta sẽ có được một đêm ăn nhậu hết mình và
Lạnh lùng băng giá, ôi người yêu dấu ơi, người chiếm lấy tim ta nay phụ phàng xa vắng, thôi thì cuộc tình đau. Chiều nay ta bơ vơ trên cát dài hoang vắng, xót thương cho cuộc tình ta. Nhìn sóng vỗ miên man thương cho đời cay đắng, người yêu hỡi có biết hay chăng, tình yêu ta như muôn vàn giấc mơ mỏng manh.
Ми вже майже прийшли. До речі, після Куали Дананг так знатно програє. Тому що коли ми приїхали після Пангану, після острову, нам здавалось, Дананг це такий мегаполіс. Стільки різних будівель, висоток, місто таке, а після Куали, звичайно, таке село. Хоча і Куала, в принципі, це теж не такий, знаєте, топ по висоткам. Тут якась ось ціла дитяча площадка. Йдемо глянемо. Вже Віка з Вікою десь побігла, я вже навіть не бачу, де вони. Дананг, гарно написано. Kids Club. Ось такий є вхід. Так розумію, там просто купуєш білетик і заходиш, є різна розважальна програма. А ми йдемо далі трішки. Ось тут ці машинки. Яка пожежна. Льодове колесо також видно. Поліцейський байк. Ого, дивіться, вона витримує навіть і дорослих. Клас. Ти будеш кататись? <laughs>
Тоже 30.
Олег ледь влазить, але влазить. Нормально. <laughs> Головне, що сів. Ноги вище руля, але нічого. Олег вирішив підібрати, підвести. Не знаю, чи я сюди вмощуся. Опа, влізла. Ось, чекай, нога моя. Все, поїхали. <laughs> Ой, акуратно. Оце клас, оце забава. Так, акуратно. Бляха.
Злазь.
Це ми з бровки з'їхали, белі. А, клас. Ми будемо зараз виймати машинку. Бачите, тут такий переділ. Ось. Ми його не замітили і вальнули так добряче. <laughs> Назад висовує. Поїхали далі. Добре, що ми другими колесами не гепнули, ми замітили.
Зараз, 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 сідай.
Почекай! Я сідаю, він поїхав. Тримай мені сумку. О, Боже.
Оце було круто.
Та слухай. Все, погнали. Стоп. Зараз ще на дорогу виїдемо. Погнали далі. Там, де ще Віка має бути з Вікою. Так, тут Аліса. <laughs> Там вже не Віка. Ми хочемо догнати, сказати, щоб вона там не злетіла, як ми. Це одна Віка і друга Віка. Разом з байками тут ганяємо. Але в них швидкість, слухай, машинки дуже швидкі, вони дуже швидко ганяють. Помінялися, зараз буду їхати я. <laughs> Страшно?
Зліва газ, тормоз, справа газ.
Боїшся вже? Та зараз розберемося, де там газ, де тормоз, та всього лиш дві педалі, чого ти. <laughs> Страшно?
Давай, їдь. Я думав, то машина, вона такий звук має, як машина.
Та, дуже сильний. У нас гонки з Вікою.
По прямій, хто швидше, давай. По прямій. Стаємо однаково і хто швидше.
Все, в нас перегонки. Віка відстає. Ох, диви яка.
Ну да, шлем треба, слухай.
Цю машинку ми заплатили за 14 хвилин, ми трошечки довше, чим потрібно було. Каталися 56 гривень за 14 хвилин. А Віка за ось ці мотоцикли заплатили 48 гривень за 10 виходить хвилин, але ще вони катаються, тому не знаю, яка буде кінцева ціна. Тому що тут виходить 4 тисячі одна хвилина, 4 тисячі це в нас 6 гривень. Тобто 6 гривень за хвилину, ось так. Одна вже до фініша.
Та, тут така сигналка.
Я сейчас думаю, что машина за мной идет. А, вот здесь.
Ну що, як розказуй?
Це так круто. Я, в принципі, не очікувала, що воно буде настільки да, дуже швидко їхати, тому що я раз каталася.
Швидкі, правда?
В принципі, такого типу була штука. І я просто сіла, я погнала, мене сильно, дуже сильно в сторону заносило. Якщо типу кудись повертаєшся, то ти просто злітаєш. Я пару разів тако злетіла. Я ногами тьоп-тьоп-тьоп.
Ще відкрили один Moon Milk, це якраз той магазин для іноземців, такий, де можна купити сир, ковбаси якісь більш-менш нормальні. Якраз ось тут напроти монархії. Ми кличемо Віку назад, вони вже десь за ліс і поперли вперед. А нам потрібно зайти в магазин, хочемо так, знаєте, на екскурсію. Видно, що він новий, ось ці квіти кругом стоять. Hello. Показувала, в принципі, цей магазин, покажу ще раз. Тут можна придбати стейки, цікаве м'ясо, те, що, в принципі, в'єтнамці не дуже люблять, але любимо ми, іноземці. Тому тут є всяке таке цікаве. І ось такі сосиски є. Ось такі сосиски, я так зрозуміла, вони типу сирі, їх потрібно буде смажити. Ось такі якісь ковбаси навіть є, не знаю, смачні, не смачні. Ось такі типу баварські сосиски. Ого, 345 тисяч, це десь 400, 500 десь гривень. Це різний-різний сир, є навіть фета, два види, не так багато, але є. Далі масло різне. Коротше, трішки всього є. Ще завжди тут купую це лимони, тому що лимони також в Азії не актуальні, вони переважно користуються лаймами. А тут є лимон, це супер. І, до речі, навіть є другий поверх, на який я зараз іду. Новані огірочки, це виходить десь 350-360 гривень, тут майже півлітри. 120 тисяч, це в нас виходить десь біля 200 гривень, тобто ціни тут, звичайно, на такі продукти не дешеві, але вони є ось каперси, всякі оливки. Тобто тут такі ось є навіть гірчиця, якісь майонези, соуси американські. Ось такий магазин. До речі, ми тут колись були, ми сиділи, тут було кафе, кав'ярня. А зараз зробили Moon Milk на два поверхи. Супер, класно. Вже там розривають булку. <laughs> Ми взяли тільки одну, але нічого, поділяться. <laughs> Вже йдемо додому. І, звичайно, караоке. Не без нього.
Друзі, ми вже повернулися додому. У нас така, знаєте, була дуже швидка прогулянка. Ми тільки прогулялися до машинок, покаталися і бистренько додому, тому що у нас вже 10 вечора, завтра на 4 на роботу. Віка залишилася, Вікіна подруга, в нас ночувати. До речі, вона дівчинка також з Житомира, з України, Віка з нею дружить. Тому ось так, вона залишилася в нас на ночівлю. Ми йдемо, лягаємо вже вечеряємо і йдемо, лягаємо спати, а вони там собі будуть в кімнаті дивитися фільми. Тому ось так. Такий у нас сьогодні швидкий був день. Тому всім до завтра, всім пока-пока!